У Києві в манежі ЦСКА відбувся всеукраїнський фінал шкільної футзальної ліги. 16 найкращих команд країни, учнів п'ятих класів, визначали володаря головного призу. Розповідає Олександр Даниленко.
16 команд-учасниць – це лише склад фінального турніру. А загалом упродовж сезону 2016-2017 їх у шкільній лізі футзалу змагалося понад 3 тисячі. Це близько 30 тисяч дітей. Спочатку був відбір на рівні міст, потім областей, і лише найкращі представники своїх регіонів здобули право зіграти в столиці. На жаль, Київ свого представника на фінал не делегував. Поки що.
К сожалению, на сегодняшний день в школьной футзальной лиге в этом турнире не принимали ребята столичных школ. Мы это подправим. И я думаю, следующий сезон у нас будет еще интереснее. И примет участие около 4 тысяч команд и больше 40 тысяч детей.
Після групового турніру за підсумками плей-офф у матчі за головний приз зійшлися команди з Херсону та Бердичева. Херсонські хлопчаки були вправнішими. Забили два швидких голи, потім впродовж матчу ще три. І лише за рахунку 5-0 дозволили суперникам з Житомирщини відквитати один м'яч. На честь бердичівлян, вони не здавалися до останніх секунд. Дорослі б за таких обставин, певно б, вже просто догравали, а ці билися, незважаючи на травми і велику різницю в рахунку, чим заслужили аплодисменти глядачів та повагу суперників.
Мы эту победу очень ценим и уважаем другие команды, что они прошли в этот этап турнира. И желаем им в следующем году удачи.
Отож, кубок фіналу шкільної ліги футзалу поїде до Херсону. Так само, як і приз найкращому гравцеві турніру. Він дістався Максиму Мазуру. А тренер хлопців сподівається, що ці здобутки допоможуть вирішити проблеми, які заважають його підопічним набиратися ще більше майстерності.
У них двухразовые тренировки, у них питание есть. Вот, у нас все есть для развития футбола, единственное, нет полей футбольных. Вот если бы кто-то мог помочь нам сделать искусственное поле, мы футзал выиграли, понятно, но мы специалисты по большому футболу. Поэтому если бы кто-то в Херсоне помог, у нас проект есть, все есть, территория есть, а нет денег искусственное поле сделать.
Ліга футзалу скінчилася, але у розпалі сезон великого футболу. І команда «Херсон-47», незважаючи на відсутність поля, тут також демонструє результати. Пробилася до фіналу турніру «Шкіряний м'яч». Олександр Даниленко, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».
15 команд, які представляли різні столичні підприємства і організації, взяли участь у чемпіонаті Києва з кульової стрільби «Снайпер столиці». Якщо у минулі роки кваліфікаційні нормативи для виходу до фіналу були 87 очок зі 100 можливих, потім 90, то цьогоріч організатори ще більше підняли планку, встановивши їх на рівні 92 очки для чоловіків і 91 для жінок. У підсумку ці рубежі підкорилися 15 учасникам, а у фіналі, що цікаво, найкращою виявилася представниця чарівної статі Світлана Сербіна, яка настріляла 95 очок.
У загальному заліку цього етапу спартакіади «Здоровий киянин» перемогу здобула команда «Фармак», яка за традицією кинула виклик на наступні змагання своїм принциповим суперникам.
Я представник компанії «Фармак» Олексійчук Павло Володимирович. Надзвичайно приємно отримувати цей кубок. І ми кубок виклику надсилаємо нашим колегам з фармацевтичного розвитку підприємств. Це компанія «Артеріум» і компанія «Борщагівський хімфармзавод».
Ну що ж, ми можемо розповідати вам про улюблене дійство мільйонів ще і ще, але ефірний час вимагає прощатися, тож дякую за увагу. Хай щастить.